Всім привіт! Ви на ютуб-каналі СКЛайф. Мене звати Кузьма, і сьогодні ми завітали на музичну премію MEGOGO Music Awards дві тисячі двадцять чотири. Ми сьогодні на премії бачимо багато крутих людей, і бачимо багато крутих артистів, інфлюєнсерів, блогерів, медійників. І чуємо і слухаємо круту музику. Ось. Ось і люди. одинадцятого грудня відбулася третя церемонія нагородження MEGOGO Music Awards дві тисячі двадцять чотири, яка вже стала ключовою подією для української музичної індустрії. На сцені зустрілись молоді таланти та визначні артисти, щоб разом відзначити досягнення у дванадцяти категоріях. Ця премія, заснована під час повномасштабного вторгнення, має особливу місію – підтримувати сучасну українську музику, відкривати нові імена та надихати на творчість, навіть у складні часи.
Бог просив ключі від всіх замків.
Понад сто номінантів боролись за визнання, а переможці визначали за допомогою профільного журі, слухацького онлайн-голосування та донатів, які стали інноваційною частиною голосування. Щоб дізнатися більше про ідею премії, її значення та майбутній розвиток, ми поспілкувалися з маркетинг-директоркою MEGOGO Валерією Толочиною. Чи було складно організувати і зібрати стільки багато не лише артистів, а й інфлюєнсерів та блогерів?
Ви знаєте, кожен рік мені здається, що це було найскладніше, але наступний рік якимось дивом а, примудряється нас а, здивувати. От, наприклад, сьогодні у нас ми все продумали, ми вже на досвіді на такому, вже скільки років триває повномасштабна війна. Ми вже знаємо графіки відключень, розумієте? Приїжджаємо на майданчик зранку, починається саундчек артистів і виключається світло не за графіком, на дві години раніше. А у нас замовлені генератори, і вони замовлені на дві години пізніше, тому що графік такий. То ми мали передомовитися і спокійно на все реагувати. Тому дійсно складно, але зараз вже є розуміння у аудиторії, що це за премія, вже є люди, які чекають її, вже є артисти, які планують прийти. І це для нас дуже-дуже приємно.
То ваш топ три артистів сучасних.
Ви послухайте, ви прям мене просто підставляєте. Я вважаю, що всі сто двадцять номінантів, тому що у нас дванадцять категорій, в кожній по десять, вони варті того, щоб бути в цих номінаціях. І для нас важливо от сьогодні, наприклад, ми хотіли, щоб в нас лайнап премії були всі артисти молоді, і багато хто їх побачить вперше. А вони варті того, щоб їх знати, їм ними цікавитись. І оце, мабуть, для нас найважливіша історія, тому що є артисти, яких ми з вами і так всі знаємо, а є артисти, яких ми відкриваємо. У нас дуже багато після премії пишуть нам люди, що ми відкриваємо нових артистів на вашій премії. Оце одна з тих задач, які ми ставимо перед собою.
Ми вирішили дізнатися, як премія сприймається її учасниками та гостями. Співаки, музиканти, критики, інфлюєнсери поділились своїми думками про значення MEGOGO Music Awards, розповіли про свої враження, а також розкрили деталі творчих проєктів і колаборацій, які надихають. Джамала, як твій настрій взагалі?
А, чудово, я отримала нагороду за найкраще відео року. І це не просто відео, це справжнє мистецтво, це справжній арт в чистому вигляді. Це пісня Арафат Дагендан з альбому «Крим». І вона дуже багато важить для мене. І вона, мені здається, вийшла справді чудово.
Я хочу тебе привітати з цим.
Дякую.
Це не твоя, це твоя не перша нагорода, та й не остання. А взагалі, як ти відчуваєш себе, коли отримуєш нагороди? Що це для тебе?
А це завжди хвилююче, тому що багато ми сьогодні бачили класних е, виконавців. Вони просто вау, ну всі класні. Мені подобається е, і, і те, що зробив Інді Хаят, мені подобається і Таню Муньо, а що, і там Heartbeat. Боже, ну всі класні роботи, вони просто нереальні.
З приводу класних та цікавих робіт. Твій спільний трек з Монатіком. Неймовірно крутий. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається взагалі твоя творчість, я від неї дійсно кайфую. Тому що мене з твої, з твоєю творчістю познайомила мама, коли я був дуже малим. І, можливо, перша пісня, яка була, це була «Smile».
Окей.
Але...
Я теж була дуже мала, як ти, напевно.
О?
Як вам номінація?
Яка саме?
Е, будь-яка. Та я жарту, Ань, ми сьогодні з тобою знаходимось на MEGOGO Music Awards.
Не давайте йому більше пити. <laughs> Люди добрі.
Ми це приберемо, це неправда, типу, це не...
Він не п'є це просеко на цих заходах. Не давайте йому більше пити.
У мене така робота, ти ж знаєш, мені треба пити просеко.
Дивись, ну кліп року супер, мені все подобається.
Джамала.
Колаба року, ну, це мало би бути Альона Альона і Джері Хейл, розумієш? Типу, що то таке? Ну, я не розумію, хто то.
Ми це не будемо вирізати, Ань, на цей раз.
Ну, окей. <laughs> А, що ще? Що ти ще хочеш від нас? У нас колаба року це ще Валера і я, розумієш?
Спитати, що ти очікуєш? Яка пісня у вас?
No comments. У нас No comments, так і називається.
У нас no comments, так.
Так і називається.
І ви даєте...
No comments.
Злив року. <laughs> У нас злив року називається пісня.
Це дякую вам велике.
Дайте людям пройти. Ну що ви знімаєте тут?
Боже, так багато людей насправді, так це...
Чекають.
Привіт. Як твій настрій?
Е, е, шок, шок. Е, дуже сильно я в шокі, я не знаю, не очікувала.
Чому? Чому не очікувала?
Та не знаю, просто не очікувала, нема в мене очікувань з приводу му- музичних якихось амбіцій. О, вже будуть, тепер вже все, вже тепер будуть.
Це насправді правильно, тому що ти мені неодноразово попадаєшся у TikTok, і я залипаю. Нагорода. Це твоя перша нагорода, перша номінація.
Перше, перше.
Чи плануєш ти взагалі, як розвиватись далі? Що у тебе в планах?
То ми ж в Україні живемо разом, ну, дай Боже вижить і допомогти війську українському продовжувати боротьбу проти агресії Росії, в першу чергу такі плани. А в другу чергу писати пісні, випускати їх е, і бути разом з людьми, яким це важливо, так само, як і мені. Все. Такі в мене невеликі амбіції.
Я ціную ось цю, напевно, атмосферу. Атмосферу, тому що ми не, насправді бачимося із колегами-музикантами тільки коли от ми приходимо на якісь премії або на е, спільних концертах, і тут е, це є можливість якраз отримати цю енергію, обмінятися енергією, е, можливо, з кимось познайомитися, обмінятися досвідом, е, можливо, з кимось заколабитися. Насправді, мені здається, це головна, навіть не, не самі нагороди, та е, нагороди це класно, але є ось ця якби компанія людей і музика, і це най, най, найкласніше тут.
Ви сказали, що до колаборацій. З кимось заколабитись. Чи, закол... Чи домовились ви вже з кимось про якусь колаборацію? Або тут, або поза заходом?
У мене насправді, я постійно домовляюсь з кимось із наших музикантів, і ми постійно забуваємо про це. Ми вже із Колою домовлялися про колаборацію кілька років підряд. З Роксоланою колись говорили, навіть з Джамалою говорили. З Джамалою ми ще до повномасштабного вторгнення це хотіли зробити, от, але якось не було треку. От завжди все, знаєш, опирається в трек, щоб це підходило і мені, і іншим артистам. І я думаю, що от в наступному році це вже буде такий рік дуже продуктивний, я готую багато нового матеріалу, і мені вже буде що запропонувати від себе артистам, і мені здається, це було б дуже цікаво. От.
Топ три артисти, з якими ви б хотіли б записати спільний трек.
Ем, хм, я думаю, Кола. Я думаю, Монатік. І... Хм, ну, давай я скажу Яріма, тому що я дуже люблю Яріму. У нас з нею був вже спільний трек, але він був такий не зовсім фіт. Вона просто була як, ну, додатковий, як екстра вокал. А от мені хотілося б зробити з нею прям дует-дует, тому що вона, мені здається, це майбутнє ар енд бі сцени, і для мене це прям було б дуже приємно.
Як твій настрій?
А, як за мене сьогодні цілий день про це питають, і мені здається, єдина фраза, яку я можу відповісти, терпимо. Ну, бо не все добре, але не все погано. Да.
Як тобі музична премія?
А зараз взагалі таки в грудні марафон премії. Це вже була Музвар Music Awards, був спеціальний концерт від Юн, зараз MEGOGO Live, завтра, післязавтра ця музична платформа. Тобто дуже так насичено, я не знаю, чого вони взагалі все ледь не кожен день це роблять, але дуже цікаво. Мені минулого року саме ця премія сподобалась найбільше, бо тут ем, Така дружня атмосфера. От тут не, не продавались квитки в такому масовому форматі, тому тут, ну, всі свої. От я коли йду, я, ну, складно прийти, бо я реально всіх знаю, і це приємно, що можна так побачитись. Трошки затягнуто, але це доля всіх премій, мені здається. Да.
Тоді, на твою думку, як може виглядати премія, отак от, е, що потріб-, що потрібно, щоб було на премії сто відсотків, і того, щоб ти, наприклад, не додавав би на премії?
А мені коли сказали організатори, що не буде цього року ведучих, я таки думаю, як добре, що ніхто не буде затягувати промови, але виявилося, що є шанс у людей, які оголошують номінації, я повернув би ведучих, які могли би вчасно сказати, що пора, да, пора, пора, бо коли людина довго не відкриває конверт, чи що там у них, немає кому підігнати. Да.
А чи є артисти, яких ти здивований, що вони потрапили до мін-, до номінацій?
А, є. Ну, так як багато дуже номінантів, в принципі, там, здається, по десять артистів.
Так, сто, сто двадцять, здається, дванадцять номінацій, по десять артистів.
Да. Мені подекуди здається, що в деяких номінаціях, в принципі, немає стільки артистів, щоб їх номінувати. І я коли голосував, не як член журі, а як звичайний глядач, а в деяких номінаціях в мене було кілька претендентів. От є дуже класні номінації, де можна за, ну не за десять, а, ну, там, не знаю, за вісім проголосувати. А в деяких я таки сижу, думаю, боже, за що? Не знаю, я, я би не називав імена, бо люди образяться, але, ну, тут теж такі є, і навіть там в головних номінаціях, ну таких прям великих, от є, виникає таке питання, ну, за що? Ну, бо у інших очевидні якісь перемоги, а у деяких не, не очевидно. Да.
А якщо не можна називати артистів, які не дуже, назви,
Ну, я б не сказав, що вони не дуже. Ну, просто що м- не те, щоб не, не той рівень, ну, я би не відзначав їх прям на рівні з тими, хто є, але, можливо, якась інша номінація, ну, тобто, по-різному можна, да.
а, назви топ три артисти зараз сучасних, які тільки з'являються, і ти пророчиш їм успіх, е, через рік.
Ой, це дуже складне питання, бо артисти, які з'являються, переважно про них ніхто не знає. От я тут уже казала на сцені, от я прям вболіваю за Філет, і я не збрешу, от мене зараз немає телефону, я би показав, що це артист, якого я найбільше слухав, мені так YouTube Music сказав. Я би хотів, щоб цей артист, хоча він сам Філ не хоче збирати великі аудиторії, я би хотів, щоб це був якийсь там Палац Україна. Ну, Палац спорту, напевне, не для нього, але от мені би хотілося, щоб було набагато масовіше, бо у нього є аудиторія, він проводить багато концертів, і люди завжди є. На відміну від там деяких артистів, яких ми знаємо, збирають багато палаців спорту, але коли вони починали, мали великі хіти, вони не могли зібрати атлас тисячу людей. Ну, тобто скасовували ці концерти, хоча мали там дуже великі хіти. А Філ, от у нього якось це виходить. От я хочу, щоб була ще більша аудиторія в нього.
Я побачив у тебе, до речі, я хочу теж нашим глядачам показати. Ви думаєте, це жарт? Це не жарт.
Справжній
Да, ми знаємо, кого запитувати.
Клас, клас, да, це, це такий символ Heartbeat, він ще Боже, йому вже майже півроку, і він у нас, так знаєте, еволюціонується, інтегрується в різні сфери.
Все.
Почалося з цього знаку на обкладинці Наді треку. Ось тут воно було так в неї на обличчі. Потім воно було на знаку в кліп, воно типу так вшито нативно. Потім воно вже в нас на інсталяції в вхідній групі в Гулівер стало таким великим серцем на всіх афішах, в рекламних кампаніях. Тому ми так намагаємось потрошку інтегрувати все це усюди. І це такий е, знак різних почуттів, відчуттів, які відчувала Надя, коли робила і цей трек, і альбом, зокрема. А у вас дуже стильні і шкарпеточки, і футболочка, да.
Як твій настрій?
Настрій прекрасний, неочікувані події, і настрій був дев'яносто дев'ять відсотків, а зараз зашкалює.
Як тобі музична премія?
Дуже класно, я дуже радію, що стільки багато представлено молодих українських виконавців. І це насправді свідчить про те, що все розвивається, попри повномасштабне вторгнення, попри все, люди творять, мистецтво прогресує, і це неймовірно круто, що порівняно з топами, з метрами української музичної індустрії існують такі класні нові музичні імена.
Твоя улюблена пісня Наді Дорофєєвої?
Ну, тут важко виділити, тому що дійсно, коли працюєш з людиною, ти проникаєшся настільки її творчістю, що ти не можеш виділити щось одне, бо для тебе там всі пісні від А до Я ти бачив, як вони створювали, що в них вкладалося. І коли ти розумієш, що цей весь підтекст, важко виділити щось, але давай топ три. Це «Колискова» двадцять двадцять два, ну, від мене, чесно, мурашки.
Я переб'ю тебе, але це моя улюблена пісня, і коли я почув перше її на записі лайву для Мегого, у мене були мурахи по шкірі.
А друга пісня, ну це, напевно, спитаю чата джі пі ті, це те, що трендово, це те, що люди зараз всі гуглять, і зазвичай тепер всі, коли кажуть, щас я запитаю в чата джі пі ті, в мене вже, знаєш, як тригер спрацьовує, що це е, Надін трек. А третя пісня – це «Гість». Ну, я так назвала з нового альбому, якщо не брати прям глобально. Мені супер подобається і «Heartbeat», і «Пароля». Але якщо от брати прям з нового альбому Надіного повноформатного «Heartbeat», то це, напевно, ці три трека.
І як твій настрій?
Е, я в шоці. <laughs> У мене підкошувалися колінка, тому що отримала нагороду. Е, для мене це перша номінація, перша моя нагорода, тому я надзвичайно вдячна слухачам премії Мегого е, і, звичайно, нашим З С У, що ми можемо влаштовувати такі заходи і поширювати, розвивати нашу культуру українську.
Знаєш, в деяких преміях є оце от відчуття трошки от такого канно-берлінського кінофестивалю, знаєш, а тут все-таки якось все душевніше. Я одразу, як тільки підійшов до дверей клубу, побачив ото, який мені кричить «Дай Боже», і, знаєш, воно якось ніби додому потрапив. Тому знайомі обличчя, радий всіх бачити, і я, я переповнений емоціями.
А уже на цьому тижні і на минулому були Музвар, Юна і ось Мегого.
Так. Угу.
На твою думку, що, от, що тобі найбільше всього подобається в музичних преміях?
Для мене саме важливе в музичних преміях — це коли відзначають, знаєш, не за якимсь хайпом артистів, а за їхні музичні здобутки. Тому що, до прикладу, дуже багато гуртів в цій премії представлено, в яких небагато слухачів, але музика в них дуже фірмова і насправді достойна того, щоб більше людей її почуло. Тому важливо все-таки доносити це і популяризувати серед слухачів. І от якраз такі івенти, вони допомагають, по-перше, популяризувати цю музику, звісно, привернути до неї увагу, але я забув все-таки на сцені сказати саме основне, що я хотів сказати.
Можна сказати прямо тут зараз.
Так, так, я це скажу. Це те, що премії – це не стільки про статуетки і медіапости якісь, а це більше все-таки про натхнення і такий от заряд драйву, рушію творчого для артистів, в першу чергу молодих, які просто, знаєш, пишуть свою музику, тому що їм це подобається, і в якийсь момент, коли вони бачать, що і експертне журі відмітило їх роботу, і глядачі, і донатили за їх роботи, вони переповнюються цією енергетикою, натхненням рухатись далі, і вони починають іще більше вкладатись в свою музику, ще більше душі туди, ще більше старатись, ще більше музики випускати, і це якраз являється цим драйвером нашої української сцени.
А мені здається, що Яріма зараз а, з таким вайбом стане легше.
Дихати. Нарешті мені стане легше дихати, тому що я отримала свою першу нагороду.
Як твій настрій?
Дуже хвилююче, тому що я перед виходом на сцену насправді прокручувала цю можливість, а що якщо я зараз вийду? І це так е, забиває дух, так складно дихати, так е, підкошуються трошки ножки, яким би ти впевненим артистом не був, яким би ти е, не був готовим отримати всі лаври, всі перемоги, але це трошки хвилююче завжди. Тому я прокручувала в голові свою промову і, блін, сказала все, що хотіла, це дуже прикольно, це важливо для мене.
Хочу привітати тебе з перемогою в номінації. Ти дуже талановита і дуже крута. А, як тобі загалом сьогоднішня премія?
Мені дуже приємно, що існують взагалі такі премії, які відзначають класних українських артистів, які роблять свою справу наполегливо, віддано, поступово. Це дуже приємно, що є люди, які саме спеціалізуються на тому, аби давати молодим артистам розуміти, що вони потрібні і важливі в цій країні. Для мене сьогоднішня премія «Мегого» якраз про це, цей такий куб, нагорода моя, яку я, Боже, поставлю собі десь в самому видному місці, щоб кожен ранок собі напам'ятовувати, що я роблю це не дарма. От саме про це для мене сьогодні премія.
Я спілкуюся сьогодні з багатьма артистами, і багато хто говорить, що їм подобаються різні премії, різні заходи, де зустрічаються багато артистів, тому що є можливість домовитись з кимось про колаборацію.
А чи домовилась ти вже сьогодні з кимось про колаборацію?
Е, Я не знаю, чи це очевидний факт, але я досить сором'язлива. Е, І я е, насправді дуже важко вступаю в контакт на таких е, преміях. Тому я сьогодні зоровий контакт мала з багатьма моїми улюбленими артистами, моїми знайомими артистами. Багато нових знайомств завела, що досить успішно. Але моя найбажаніша колаборація з моєю улюбленою Джамалою, е, з якою я сьогодні теж бачилася в залі, е, вона поки що ще не оговорена, але я би дуже хотіла, і я от маніфестую в кожному інтерв'ю, де мене запитують, з ким би я хотіла, я кажу Джамала.
Як твій настрій?
Супер, класно, виграла кубок і коробку, і шпильки, і реп.
А, ти вперше на премії ось так, ось такого масштабу, і ти вперше номінована чи ні?
Ні, недавно була номінована ще на Музвар, але там нічого не виграла. А взагалі, я тут взагалі виступала на Мегого рік назад. Це був мій перший виступ, типу, всередині індустрії оцих премій. Коротше, було прикольно. Я тоді здивувалася, що всі бусинки, всі нормальні, типу, ніхто нікого не хоче загризти там. Коротше, таке клас.
З вами був Кузьма Щербанюк, і це була рубрика «Говорять інфлюєнсери». Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, слухайте, надихайтесь і підтримуйте українське. До зустрічі!